У Мукачеві пройшов яскравий благодійний турнір з професійного самбо, який об'єднав силу спорту та вдячність воїнам. Глядачі стали свідками десяти динамічних поєдинків, сповнених напруження, драйву і справжнього бойового духу.
Ліга професійного самбо підписала меморандум з силами спеціальних операцій про підтримку та співробітництво. В рамках цього меморандуму ми проводимо благодійні турніри, на яких змагаються як і професійні спортсмени, так і військові. В підготовці таких турнірів нам допомагають ветерани, нам допомагають військові. Ви сьогодні побачите безкомпромісні поєдинки. Це пропагуємо спорт, підтримуємо військових, популяризуємо військову службу.
До Мукачева з'їхалися бійці з усієї України. На татамі виходили не просто спортсмени, а справжні герої – військові, поліцейські, ветерани та титуловані самбісти. Один за одним відбувалися видовищні бої, де вирішувала не тільки фізична підготовка, а й характер.
Настрій був на бій мене дуже позитивний. Дякую моєму тренеру за гарну підготовку. Також хлопцям, проти яких я змагався, теж дуже велике дякую за поєдинок. Було складно, але я зміг. Дуже ефектно, дуже гарно. Гарні поєдинки хлопці показують. Велике дякую всім, слава Україні!
Дуже було приємно мати участь в цьому приймати. Дуже багато достойних, бачу, тут людей зібралось, достойних спортсменів.
Цей турнір став не лише спортивною подією, а й символом єдності. Тут бій – це вдячність. Кожен поєдинок – крок до спільної перемоги.
Ми бачили всі разом ці емоції, це завзяття, ем, супер просто організація. Закарпатська область приймає такі, такого рівня змагання, де військовослужбовці можуть показати свою майстерність, можуть показати своє вміння. В мирному Закарпатті. Я дякую за те, що ми можемо такого дійства приймати на Закарпатті. Я дякую кожному військовослужбовцю, кожному і кожній, яка боронить Україну.
Два поліцейських моїх участвують, це спецназ, рота тактико-оперативного реагування, які так само приймають участь у бойових діях у бригаді «Хижак». Це і атмосфера, це ребята мої, які так само повернулися з фронту, дехто тільки буде зараз їхати на ротацію, які сьогодні приймали участь. І зближення з, з військовослужбовцями Збройних сил саме відбувається тут, на татамі.
Спортсменів нагородили грамотами від Закарпатської обласної ради.
Збройних сил України! Герої України!
Змагання відбувалося у різних вікових та вагових категоріях. Кожен боєць демонстрував не лише силу тіла, але й духу.
В наш час воно вже йде нога в ногу, це поєднувальні справи. І на цьому прикладі ми бачимо, що це, ну, результативно.
Але головним завданням турніру була не лише спортивна боротьба. Під час заходу збирали кошти на підтримку Сил спеціальних операцій Зе Ес У.
Для вшанування і, і загиблих, і тих військових, які боронять країну, іменно перший загін спец, спеціальних операцій восьмого полка С С О. До нас звернулись хлопці, які боронять країну, і ми вирішили совместно зробити цей захід, щоб і українське суспільство, щоб дізналося, що є такі підрозділи, і яку роботу вони роблять на війні, і щоб ми зауважили їх за їхні вчинки.
Справжнім апогеєм став вихід на татамі земляків Богдана Черепані та Михайла Сивоуса. Зал затамував подих.
Зібрався, старався не морально не, не зламатися, тому що дуже були з цим раніше проблеми. У потрібний момент просто зібрався і, і переміг.
Суперник був дуже сильний, я його знаю, я з ним разом тренувався на зборах. Дуже напружений бій і повага тільки супернику. Змагання на дуже високому рівні, організація дуже крута. Дякую Армену, дякую Армерії і Л С П. Да, і клубу Чернеча Гора, тренер Скуба Михайло Ернестович.
Цього дня на татамі перемогли не лише сила тіла, а й сила серця. Турнір завершився, але його головна перемога триває. Вона на передовій, де вже скоро працюватимуть нові засоби, закуплені за зібрані кошти.